Українська легкоатлетка Ярослава Магі... Магучіх встановила світовий рекорд у жіночих стрибках у висоту. Стрибунка першою у світі взяла два метри десять сантиметрів. Тріумф Магучіх здобула на етапі Діамантової ліги у Парижі. Світовий рекорд у жіночих стрибках у висоту тримався з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Тоді болгарська легкоатлетка взяла позначку у два метри дев'ять сантиметрів. Новий міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельман заявив про непохитну підтримку України. Під час першого робочого візиту до нашої країни він зазначив, що українці боронять не лише свою країну, а й свободу та демократію у світі. Цитую: «Коли ви кажете «дякую нам за допомогу», ми дякуємо вам у п'ять разів більше», наголосив міністр оборони Нідерландів. Завтра по годині відключення світла будуть діяти впродовж всієї доби. Про це повідомили в Укренерго. У відомості, у, у відомстві розповіли, що з нуль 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 до чотирнадцятої години дня обленерго будуть застосовувати дві черги відключень. З дев'ятнадцятої до двадцять другої нуль нуль – чотири черги відключень. В інші години будуть діяти три черги відключень одночасно. При цьому у Києві, от Київській, Одеській, Донецькій і Дніпропетровській областях з чотирнадцятої нуль нуль до кінця доби можуть застосовувати відключення у сірих зонах.